Привіт, друзі! Питаєтесь, Дмитро, де той тигр? Заховав його і не показуєш. Ну, робота є для нього. І працюю ним, і працював, просто не показувалось, тому що не все встигається, якби взяти. Та й тема така, то вонюча, то скрипуча, <laughs> що не сильно про що є розповісти. Вивозив гній, то як не було трактора, було десь приблизно автомобільних 7 прицепчиків. Вже склалося так літом, знаєте, температура, воно бухтить, хочеться, вже дочікувалося, щоб зібрати ячмінь і туди розкидати гній, вивезти, ну, щоб біля будинку не було таких ароматів цих, знаєте, і з сусідами нормально, щоб жити, ну, так, дотримуватись певних цих моментів. То ним повивозились, десь в одну сторону їхати було десь кілометр, більше, мабуть, трішки кілометра, так під горбка, повний прицепка і шурував. Шурував, де під горбка з поворотом газку, 12 кінських сил ДТЗуха. Так з поворотиком газку дав, погнав, вишкрабав і все. Десь трішки пробуксовка, але нічого, тягне так дебело, нормально так, прутко. Ну і що для чого і бралося? Для того, щоб, ну, і ці питання закривати, десь підсобити. Ну, техніка повинна бути обов'язково вдома, без неї це не варіант. А в основі це на городі. На городі, тому що там дерева, і між дерева потрібна маневреність, і оці всі питання фрезою, не плугом, легше обійти попід дерева, восьмеркою навіть кругом дерева десь вильнути, щоб гарно обробити. Ну, зараз нам не дозволяє це зробити погода. 2 дня сухо, третій день як вляє дощ, і знов 2 дня сухо, день сухо, день дощ, то година дощ, то таке, що нема. Хтось поорався встиг, ну яка та оранка, але ну хоч чорне робиться. Ну що качає, залипає плуг, а фрезою то практично зараз нереально заїхати, будемо чекати, або висохне, ще час якийсь є, або буде якісь прийматися інші рішення. Питалися Дмитро, скільки він тягне, як він тягне, що він тягне, а он що він тягне. Розповідав вам про ясени, що впали вони. До речі, опасненька така річ, тому що попри дорогу польову, але так гарно лягає на дорогу, що не дай Бог хтось буде їхати, так і накриє. Ясен така крислате дерево накриє і, не дай Бог, зробить якоїсь шкоди. Впали ті ясени, правда, я вже під'їхав трішки пізніше, одного забрали, вже лиш лишився корінь там такий гниловатий, оце бачите, ясен він гниє попід корінь, такий труп ще є. Видно, ну, не було цікаво, кому його забирати, взяли то, що живіше, то залишили. Я вже, щоб не їхати два рази, завантажив і поїхав. Непогано тягне, десь під горбка газку не прогавити, щоб на обертах війти, і можна перевозити її такі речі. По потужності питань немає, по вазі, ну, зрозуміло, що ж тут більше тони, то Не всі горби можна взяти, але потрібно вибирати траєкторію правильного руху, і тоді можна проїхати. Десь газку, десь цей. І основне, щоб прицеп був зміщений на мотоблок, щоб ця вага притискала, щоб не сильно він такий був відцентрований. У мене відцентрований прицеп, так мінімально вперед, то більше складається наперед, щоб воно притискало газу в поле. Ну, не сильно так, щоб вже аж там поршнева вилітала, так з розумом і помаленьку долається. Але сама основа того, що потрібно вибирати, куди їдеш. Тобто, якщо щось там таке опасненьке, то повинно бути розуміння того, що може бути. Ну що, друзі, пилочка. Перша поломка така незначна, не те, що поломка, а та річ, за якою потрібно слідкувати, ну, не падати в паніку. І покажу, що сталося, щоб ви мали також таке розуміння. Пропала тяга. Даєш газу, а вона не може. Так як я вже розібрався в цій ситуації, то вам поясню, розповім, як легко це вирішити. А питання цьому всьому оцей паперовий фільтр. От я вам скажу, ці фільтра, пилка Vitals, оці фільтра, що такі пластмасові йдуть, то повна така якась несенітниця. А оці паперові фільтра, вони набагато, мені здається, ефективніші. І там би вже б на тих, оця вся, так як дерево сухе, воно утворює таку пилючку певну, що пластмасовому тому фільтрові важкувато його якби стримати, все рівно там, якщо ще дешевий якийсь дішман, то воно проникає куди хочете і забиває карбюратор. А ось ці фільтра, бачите, добре вловлюють цю пилюку, що вона залишається тут на фільтрові зверху і не йде в карбюратор. Оце доволі гарне рішення, таке, що продумане. І такий фільтр йде з ним одразу ще один запасний. Ну, якби запасний я не буду використовувати, поки що хай буде. Зараз його просто продую, і ви побачите, ну, потрібно було б завести його, ну, коротше, даєте газу, а вона не працює на всю потужність. Тобто їй не вистачає повітря. За цим потрібно дивитися і продувати просто фільтр. Зараз продую, заведемо і покажу. Продувається компресором, нічого важкого тут аж надзвичайного немає. Як не проникає туди повітря, вже неправильна, не та суміш, яка потрібна, тобто суміш бензину і повітря, і вже немає тієї тяги. А вже як на продути все чисте, то до діла. Ну, така пилка, бачите, що в роботі. Тобто розмовляється, знається, про що розмовляється і розповідається вам, і якісь певні такі поради даються свого досвіду, так як пилочок через мої руки прийшло немало, скажімо так. Ну, не аж так, але в районі 5-6 за весь період то було. То ця пилка відрізняється від тих всіх остальних на голову вище, краще. Ну, звісно, це вже такий середній діапазон ціновий, ну краще заплатити раз трішки більше, чим 10 раз трішки менше, і потім вийде це набагато більше.
Ще основне правильно обкатати відео я показував, розповідав на каналі. Ніколи з будь-якою технікою не потрібно спішити і давати їй мамуци. Тихо, спокійно вводити експлуатацію, поступове навантаження на пилку з часом трішки збільшувати. І вона вам правильна суміш, мастило нормальне, і тоді буде слугувати довго, якщо ви будете дбати про це. Що, Олена, що ти принесла? Хоч щоб я показав підписникам, да? Ну, як завжди, якщо жінка просить, то мушу виконати її побажання. Ходім, щось покажу. Так як розповідав, що ще замовив певні речі. Бензинова пилка – це прекрасно, на виїзд, десь кудись, щось, бензину заправив, погнав без питань. Біля будинку, і тим паче, що на сонячній панелі, можна здешевити це питання абсолютно до нуля, тобто вартість різі, ну тут буде лише раховувати вже витрати самої на ціни на пилку і мастило, яке буде сюди заправлятися. Тобто вона працює, електропилка, без бензину, на електриці і працює там, куди лише дістане подовжувач. Для, ну, так як в нас от хоздвір, тут господарський двір, все знаходиться дрова і ці всі моменти, розетки практично скрізь знаходяться, навіть якщо і на межу, у мене є довгий подовжувач, можна кинути і там порізати ці дрова. Покажу вам, розповім про електропилку Vitals EKZ 2440. Пилка, яка провірена роками, десятиліття, більше, верніше, десятка років вже на ринку. Нічого не змінювалось, так як вона доведена вже до практично ідеального стану. Багато відгуків плюсових є, ні одного відгука мінусового я не зустрічав. Зробимо таку розпаковку по цьому, що вона йде. Напруга змінного струму 230 вольт, частота струму 50 Гц, максимальна потужність 2,4 Вт, швидкість ланцюга 14 метрів в секунду, довжина шини 16 дюймів, крок ланцюга дюйми 3,8, габарити упаковки 535 на 200 на 260, маса нето 6 кг, маса бруто 6,7 кг. Тобто вага пилки 6 кг. Не якесь легке щось, бо як легке, то там зрозуміло щось дешеве, якийсь пластмас безтолковий, де можна гупнути і він лопне, і вже шукає якісь певні матеріали. Тобто сам собі ставиш реплях там, де він не потрібен, а це така пилка, яка буде працювати і працювати. Повірте людині, яка має досвід в цих моментах. Лана вже хоче гуляти, але їй ще рано. Великий плюс пилки.
Не потрібно її обкатувати, одразу в розетку в шнур і якби працюєте там, де потрібно. Ось така електропилка, друзі, АКЗ 2440 компанії Vitals, як бачите, така доволі міцна, зручна в руках. Знаходиться безключовий натяг і фіксація шини, натяг цепки, алюмінієве кріплення до самої ручки виведено, зручна в руці. Ідуть показники, такі індикатори того, що підключено в мережу, що є, щоб десь щось не стало, не вмикається, щоб ви одразу бачили, що чи є мережа, чи немає. Звичайна кнопка з запобіжником, тобто не нажавши його, ви не ввімкнете кнопку міри безпеки. Запобіжник того десь екстрена зупинка. Раз, вмикається легко, бачите, без ніяких моментів, ногами, руками впиратися не потрібно, щоб його увімкнути. Тобто все так компоновано добре. Бачок для залива масла, для змащування самої шини. І не самонатягуючий, а безключовий такий натяжний і фіксуючий натяжний механізм натягу самої цепки і фіксування самої шини. Тобто таке все вже в складеному вигляді, не потрібно нічого, лише складаєте шину цепку і вперед. Іде шина з механізмом натягування фірми Oregon. Хто знає, той знає. Такий механізм натяжки і фіксації шини, натяжки цепка і фіксування шини, він йде змінний, тобто перелаштовується на іншу шину, відповідно, яку потрібно. Відкручується болт, який перекручується на іншу шину. Так, бачите, що тут йде і якби не те, що фіксатор, а направляючий, а оці другий болтик, там різьба швидше за все нарізана. І йде інструкція, де ви можете ознайомитись, прочитати. Ну, кому буде важкувато це все скомпонувати, в принципі, важкого нічого немає. І йде цепок, також фірми Oregon. Зараз ми це все скрутимо, підкрутимо і будемо різати. Так бачите, де виходить мастило з самого насосу, йде така прорезинене кільце, щоб шина, коли прилягала, туди також не забивалася ніяка, не потрапляла різь, пилюка, щоб не забивало сам канал змащування шини. Ну, такі продумані моменти, непогано. Заливаємо мастило, повний бачачок. Що зараз робимо перший пуск. Дивіться, яка класна штучка є. Є такий отвір, щоб не розтягувався десь подовжувач, не вимикався з розетки, хоча є такі спеціальні, якби з такими губками захоплюючі, що не видягнути просто так вилку, нелегко так зробити. Але в мене звичайний, то є така функція, як лише раз. Погляньте, такий отвір, проселяєте, робите петлю і зачіплюєте за нього. Як бачите, що отак воно впреться і вже воно не вискочить. Тобто десь, якщо якусь натяжку пішли, у вас завжди буде увімкнуто. Ну що, перший пуск, бажано знімати захист.
Пробуємо. М'який плавний пуск. Як бачите, що коли кнопку пускаєш, цепка одразу стає, а двигун вже якби за інерцією сам зупиняється. І захист спрацьовує. Бачите, легко увімкнувся, тобто десь, якщо рука скочила чи ще щось, він легесенько працює, тобто без ніяких питань, міри безпеки, тому що це самі знаєте, що це така річ, що біля неї потрібно обережно. Ну, хоча всі захисти, міри безпеки тут, як би сказати, є. Пробуємо. Що дасть, як не попробуємо? Легка у балансуванні. Погляньте. Збалансована відмінно в руках, легко, без ніяких питань, щоб там десь щось переважувалось. На цій руці, як на плечовій, ви просто цією рукою регулюєте, ну, знаєте собі, як зручніше різати. Ух, гниловате зовсім, якраз на дрова. Іде м'яко, не дивлячись, що ясен, ну, поки що гнилий, тут немає про що розмовляти. Зараз дійдемо до чогось такого більш розумнішого. Ну, цупко, цупко ріже, ну це ще тонке, це ще не сильно таке. 2,4 кВт, вона повинна зараз оце все перепилювати аж легко. Зараз до нього дійдемо.
Тиснути не потрібно, вона йде сама плавно, як і будь-яку пилу. Коли тиснеш, ти додаєш додаткове навантаження. А рух шини, бачите, вже проробилось, трішки потрібно і би підтягнути, взяти. О. Ну так, це перші такі регулювання, коли чи там заточили цепку, чи що, то потрібно, щоб проробилася, вона так би дає певне при нагріванні трішки ослаблення, як будь-яка цепка, чи стає там на місце, і трішки підтягнути і контрольовано так, щоб легко ходив, щоб навантаження додаткове на двигун не створювало, то трішки підтягнулося і далі в роботу. Кістка, суха кістка, просто суха кістка. Як бачите, що шнур, але не заважає, щоб десь обійти кругом і порізати. Ну, краще, звісно, коли десь складжені, ти собі підкотив, підкотив, порізав, порізав і нормально. І зараз що весь будинок, ну, бачите, що таке хмарне з проясненнями, ну, сонце таке більшу частину воно світить. Будинок працює від панелей, тобто електропилка, де-факто, ну, ясен вже списаний, де-факто це дармові дрова. Не затрачено, ну, окрім мастила, яке сюди заляте на самої пили, і мастила, яке заляте для змащування шини. Це дармові дрова, яким можна пропалити, ну, я знаю, скільки, недільки три десь приблизно, плюс-мінус.
Така трішки кремудяка, але я її залишу на пилораму. Все ж таки можна буде щось коротке, а воно гниле. Навіть що тут з нього? Що тут з нього вріжеш? Ну, цю частину можна буде залишити, якась така для якоїсь думки досочка буде, що ще на пилораму черканеться залишиться. А отаке, що воно з суками в котла і хай горить. Оце залишиться. Хай поки що побуде. На кобички встигнеться порізатись все. А от на досочку, як нема що різати, то нічого і не поріжеш. Гниля. Ох, а ну поможи. Старі ясени, вони вже, бачите, що ця посуха, можливо, дала трішки таких моментів. Коло корня, зогнивши, десь якийсь вітер, хтось буде проїжджати, ну, такої біди може наробити, не дай Бог. Непоганої. Ну, бачите, без проблем. Зараз який діаметр замірити. Ну, таке гниловате. Це по цьому не буде сильно об'єктивно, 40 сантиметрів. Ну, це гниловате. Зараз ми щось візьмемо таке більш живіше, якщо там є. Гілка 25. Ну, 25 це ні про що. Але різати все рівно його потрібно.
Геть не відчула нічого. Щось погрубше. Це також частина залишиться десь отак на пилораму, якась метровка на досточку. Щось буде потрібно. А оце відрізати.
Так і хочеться кнопку вимкнути, це запалювання як на бензопилці. Ну, друзі, в цілому я вам скажу, від 25, ну річ ще не рахуємо, до 40 сантиметрів такого, ну, не сильно живого, але вона, ну там живіше різали, то 30 сантиметрів десь приблизно. Потягне без питань. А це скільки потратили часу тут, ну, взагалі, хвилин 15, можливо. Для таких господарств, де є електромережа, де можна підключитися, не потрібно бензину ніякого змішувати, замішувати, оце калапуцяти, мастила заляли в редуктор і все. Тобто порізали якась дача там чи будинок, ну, в принципі, любий такий самий, як отак, як ми живемо, підключив до переноски і погнав. У нас плюс, тому що панелі, то практично це дармові дрова, нічого на них не затрачено, окрім там, можливо, грам 200 мастила на цю кубку для змащування шини і все. Потужність 24 кВт. Питань ніяких, щоб її щось було важко там тягнути 40 сантиметрів. Нічого геть не відчулося. Захист не спрацьовував, тобто в такий діаметр її, аж, чесно кажучи, все рівно. Доволі гарно, гарне виконання, дизайн, міцність така міцна, в руках відчувається легко, ріже прекрасно. Любо й мило працювати. Ще одне, щоб зробити козла, ставити ці метровки чи будь-які патики, які збираються, ну десь якби по дорозі їдеш, впала гілка, забрав, щоб ти не стояв ось цим, знаєте, раком, як то кажуть, щоб нормально було. Порізав, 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 склав і без ніяких питань. Гарне виконання, міцна така, що до діла зроблена, компонована, все, ніяких запинань, нічого не було. Потужності тут вистачає. Потужно, класно, скомпоновано, з гарного матеріалу зроблена електропила. Ви зможете самі в цьому переконатися, якщо вас цікавить і ви замовите, я залишу контактні дані в описі під відео на офіційний сайт компанії Vitals. Переходьте, безліч, великий вибір якісного такого інвентарю, який вам буде полегшувати роботу у житті. Ви будете працювати і набагато з більшим задоволенням. Такі справи, друзі. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить.